Вітаю, я Марія Єфросиніна, почесна амбасадорка Фонду ООН у галузі народонаселення. Як часто ти думаєш, на що я житиму? Як мені вижити в новому місці? Я нічого не вмію і нікому не потрібна. Як я сама прогодую дітей? Як часто чуєш, що це все не за твої гроші куплено, або твоя робота сидіти вдома і займатися дітьми. Час розірвати це коло. Фонд ООН у галузі народонаселення за підтримки уряду Великої Британії запустив кар'єрний «ВОНА хаб». Вільна, окрилена, незалежна, амбітна. Це все перші літери, з яких складається назва «Вона». «ВОНА хаб» – це проєкт, що допомагає жінкам знайти роботу, покращити свої навички, стати економічно незалежними. А значить, перестати терпіти насильство, почати заробляти самостійно для себе і своїх дітей, почати щасливе життя у новому місці, коли були змушені тікати з рідного дому. На сайті «ВОНА хабу» жінки можуть абсолютно безкоштовно отримати консультацію кар'єрної радниці і допомогу на всіх етапах пошуку роботи, отримати підтримку психолога, створити свій кар'єрний план та знайти роботу мрії, навчитись новому на курсах, тренінгах або вебінарах за професією, а також знайти адресу найближчого локального офлайн-хабу та прийти на консультацію. Мої любі жінки, я знаю, що у кожної з нас багато мужності, багато сили. Кілька кліків на сайті кар'єрного хабу – це двері в вашу економічну незалежність. Це ваша свобода бути щасливою. А перший крок до неї – реєстрація на сайті кар'єрного хабу. Я вірю в вас.